Доброго ранку! Я всіх вітаю на своєму каналі і запрошую у невеличку подорож. У нас відпустка, і ми хочемо трошки оздоровитися, поподорожувати і відпочити. Так що в дорогу постараюся вам показати Україну по дорозі, як живуть люди на Буковині. Так що залишайтеся зі мною. Усім миру і нам щасливої дороги. Ось такі у нас змішані ліси. Це край Буковини на кордоні з Молдовою і Вінницькою областю. Ось таке середньостатистичне село на Буковині. У нас ще двадцять кілометрів залишилося до Чернівців. Проїжджаємо село. Люди торгують побіля дороги.
Це ще одне село перед Чернівцями. Тут люди займаються ремеслом, кованими виробами, плетінням з рогози. І все продається по узбіччях, бачите. Ну, трошки кавуни. Тут плетені ось такі вироби. Можна купити накриття на криницю, альтанки, ворота. Ну, ось це такі села за двадцять кілометрів від Чернівців. Ось таку продають красу. І так живуть тут люди. І ось це останнє, мабуть, село перед Чернівцями. В Чернівецькій області люди віруючі, дуже багато капличок в ко-, біля кожного села і дуже гарні храми в кожному селі.
Нормально сюди.
А це що, костьол, мабуть? З годинником. Дві церкви, костьол. Ну, це село велике.
Круговий рух, другий з'їзд.
Ми їдемо по окраїні, хочу вам показати, який рельєф у Чернівцях. Отакі вже горбочки. Так відчувається, що недалеко у нас уже гори. Після Чернівців ми їдемо вже третім селом, без границь. Лиш табличка за табличкою. Село зачеркнуте і друге починається. Ось так під Чернівцями живуть люди. Містечко Золотів. Колись був районний центр, а зараз уже пооб'єднувались і не знаю. Це Шевченко, да? Ближче до гір уже дерев'яні будиночки проскакують.
Ну ось, ми приїхали в Яремчу. двісті сімдесят кілометрів у нас з дому до в'їзду в Яремче. В Яремчі ми зупиняємося на сутку в апартаментах Гуцулка. Ось такий гарний будиночок зруб. Трошки ми зробимо екскурсію, відпочинемо і поїдемо на захід. Залишайтеся з нами. Далі буде цікаво.